Одеса зазнала масованої атаки ударними безпілотниками, пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема багатоквартирні житлові будинки. Інформація щодо постраждалих уточнюється, але відомо, є одна загибла жінка, повідомив ДСНС. Через атаку дронів у дев'ятиповерховому будинку спалахнула пожежа з 6 до 9 поверхів. Надзвичайники врятували 5 людей. Вибухи в Одесі почали лунати близько опівночі. І понад 5 годин Росія атакувала Павлоград Дніпропетровської області. По місту завдали комбінованого удару. Повітряні сили попереджали про ракети та десятки безпілотників, які армія РФ запустила на місто. Очільник області Сергій Лисак написав у телеграмі: це була наймасованіша атака, лунав вибух за вибухом. Як наслідок понівечені пожежна частина, промислові підприємства, п'ятиповерхівка і виникло займання. Одна людина загинула унаслідок ворожих атак на Запоріжжя протягом минулої доби. Про жертву у Степногірській громаді повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Усього росіяни атакували 18 містечок і сіл у регіоні з авіації, безпілотників, РСЗВ та артилерії. Надійшло 32 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Збройні сили України забезпечать засобами, необхідними для більш відчутних далекобійних ударів по РФ. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський за результатами доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Про це глава держави повідомив у телеграмі. Президент також відзначив, що непростою залишається ситуація у прикордонних районах Сумської та Харківської областей. Російська армія продовжує атакувати цивільних різними типами дронів, тож маємо відповідати, сказав Зеленський. Велика Британія та ЄС знижують граничну ціну або так звану стелю цін на російську нафту. Про це заявила міністерка фінансів Сполученого Королівства Рейчел Рівз. За її словами, стелю цін знижують із 60 до 47 доларів та 60 центів за барель. Це ударить по нафтових доходах Росії, які вже впали на третину порівняно з минулим роком, заявили в британському уряді.
Britain plays a leading
Британія не діє наодинці. Це партнерство з нашими європейськими союзниками для того, щоб чинити максимальний тиск на Росію і зменшити її здатність фінансувати свої військові зусилля.
Today, we've announced a new oil price cap that applies from 2024 to oil.
Обмеження ціни на нафту, яке діє з 2022 року, вже вплинуло на зменшення російських доходів від продажу нафти.
$50 per barrel barrel. That's a significant reduction. And this is about pressure on Russia to reduce their ability to fund their
Але ми йдемо далі, щоб підтримати Україну і чинити тиск на Росію.
Наказав